По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Триває проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І е, сьомого вересня інформаційний простір нашої області заполонили фотографії мертвої риби поблизу села Степашки на Південному Бузі. Були різні теорії, чому так сталося. І сьогодні вже є деякі проміжні результати розслідування, і про них ми поговоримо із Олегом Ющуком, заступником начальника Державної екологічної інспекції у Вінницькій області. Вітаю вас, пане Олеже.
Доброго дня.
Я знаю, що екологічна інспекція отримала звернення про мор риби на, приблизно на тій ділянці, так, біля сіл Новоселівка та Маньківка ще в районі двадцять третього серпня. Розкажіть, будь ласка, чи от сьомого вересня, так, це вже результат е, отого мору, чи це вже якийсь інший мор?
Так, перше повідомлення про те, що мор риби відбувається в Ладижинському водосховищі, було двадцять третього серпня. Наші люди двадцять четвертого виїхали туди, і відібрано було проби, і да, значна кількість була риби. Виїзд, який зробили ми сьомого вересня, показав те, що це наслідки попередньої події, тому що вигляд риби був такий, який свідчив про довгий час вже перебування в мертвому стані в воді.
Угу, тобто не свіжа була вона, так скажемо.
Так, так.
Угу. Що спричинило? Ви брали результати води, так, для аналізу?
Так, Державна екологічна інспекція робить аналіз поверхневих вод на забруднення хімічними речовинами. І нами відбиралися проби і двадцять четвертого серпня, і сьомого вересня. Аналізи показали, що перевищень якихось хімічних речовин у воді немає.
Угу.
При цьому, що в першому випадку, що в другому випадку в вересні низький рівень кисню спостерігався, причому вже сьомого вересня він критично низький при нормі не менше чотирьох міліграм в дециметрі кубічному, це мінімум для даного часу.
Це, це мінімум чотири мільйони. Угу.
сьомого вересня вже фіксувалося один і п'ять. В серпні місяці, коли ми виїжджали, оце двадцять четвертого серпня, ситуація трошки була краща, але кисень був на рівні двох з половиною.
Все одно майже вдвічі нижче норми.
Все, все одно низький. І е, От сьомого вересня е, ми помітили ще то, що підвищується показник по так званому хімічному споживанню кисню. Він перевищує встановлені нормативи. Ну, перш за все, що таке хімічне споживання кисню?
Угу.
Це е, та потреба в кисню для окислення органічних та хімічних речовин, які потрапили в воду. Тобто, можна говорити, що е, йшло використання, чому зменшувався кисень? Да, жарко, все, але пішло використання кисню для перетворення речовин. Чи це було причиною попадання хімічних речовин? Ну, так як ми не виявили таких хімічних речовин, то ми можемо говорити, що, скоріш за все, це якраз органічне забруднення, тобто саме процеси гниття риби почалися. Тому що Х С К збільшилося до сьомого вересня, Х С К було тридцять п'ять, при нормі не більше тридцяти, для деяких навіть і п'ятнадцять.
Що таке Г С К?
Хімічне споживання кисню, ну, це я сказав, те, що потрібне для перетворення органічних хімічних речовин.
Угу.
Хімічних ми не виявили, значить, мабуть, органічні. Які органічні? Ну, ми звернулися в тому числі до Держпродспоживслужби про те, що зробити аналізи деякі. Ну, ну, у нас підозра на те, що це гниття риби.
Але воно почалося через зменшення кисню, через спеку ще з двадцять третього вересня.
Е, Мор риби ми підозрюємо, що саме через спеку, тому що ми не виявили якихось забруднень.
Так. Інших сторонніх забруднювачів.
Е, ну, вже подія відбувається довго, і мені задали одне питання цікаве.
Угу.
А чому мор відбувся саме в районі Новоселівки, Мар'янівки, Степашок, а не в другому? Оця аномальна жара і відсутність опадів на всій території області.
Так.
Ну, справа в тому, що це треба комплексне дослідження, тому що як людина е, до різних хвороб різні люди по-різному реагують, той самий нас ковід, який ходив, люди по-різному, так і риба.
Угу.
Тому якраз ми і звернулися до Держпродспоживслужби зробити аналіз комплексний ще риби, наприклад, на наявність тих самих гельмінтів.
Угу.
Всі розуміють, що наявність гельмінта в рибі, він ослаблює організм. І риба, яка в інших умовах пониження кисню якось пережила, зараз не могла не пережити. Тому така ситуація.
Тобто в риби теж є свій імунітет, так?
Так.
Зрозуміло. А те, що це територія ж Ладижинського водосховища, так?
Так.
Те, що, можливо, там великі запаси води, Можливо, більше споживання якимось чином кисню. Це могло вплинути?
Не, не тільки могло. Ситуація показує, що нижчі завжди, завжди показники по кисню в час такої спеки, яка відбувається зараз, в водосховищах, тому що там стояча вода.
Угу.
Довгий час перебуває вода, стояча краще прогрівається, краще розмножуються водорості, і е, от збагачення кисню, киснем води відбувається двома процесами. Це фотосинтез рослин, які ті самі водорості, і аерація або там інвазія називається, збагачення з атмосферного повітря. В даному випадку, коли прогрівається вода, розмножуються синьо-зелені водорості. Синьо-зелені водорості, вони також виробляють кисень, але, але коли е, отака аномальна спека, їх розмножується багато, вони починають відмирати, а відмирання призводить до органічного е, токсичного забруднення води, і цього кисню набагато більше використовується, ніж вони виробляють.
Але і споживають. Угу. Зрозуміло. Олег Іщук, заступник начальника Державної екологічної інспекції Вінницької області, у нас в ефірі. Ми продовжуємо розмову. Пане Олеже, які втрати е- водного біоресурсу?
Ну, значні втрати, хоча для Ладижинського водосховища це не критичні втрати, тим більше, що загибель риби відбувалася в основному там кількох видів. Це, ну, переважно плітка, там, окунь.
А які то види риби були? Які...
Ну, ми знаємо, особливо хто рибак знає, що там, наприклад, е, коли, коли в садок навіть кинули і в воду кинули, то карась там живе, ти три-чотири години на рибалці, він живе, коли ти туди кидаєш плітку, вона через півгодини животом доверху.
Ті риби, що довго не живуть, на коли їх зловив. Так. Паве.
То от якраз вони більш реагують на зменшення кисню.
Ще я бачив просто по фотографіях лящ. Теж були. Це риба м, якого, якого віку? Чи це теж вона різного абсолютно?
Ну, більшість це був все-таки мальок до двохрічки. І ми підозрюємо, що це сталося якраз от чому мальок, тому що е, мала риба ховається в рослинність біля берега від хижаків, а ми самі розуміємо, що в очеретах вода більш прогріта, там менша глибина, вона більше прогрілася, і споживання кисню там також більше.
Угу, угу.
Тому от якраз там могло бути задуха.
Що буде далі з цією рибою? Вона ж, її ж треба якось виловити, вибрати з річки чи якось переробити.
Ще за результатами нашої поїздки двадцять четвертого серпня ми зразу ж повідомили районні адміністрації, які, військові адміністрації, які знаходяться там. Ми повідомили поліцію, ми повідомили Держпродспоживслужбу і рекомендували адміністраціям військовим провести комісії з ТЕБ та Ен Ес і вирішити питання виловлювання цієї мертвої риби та передачу на утилізацію.
Угу.
Тому що зрозуміло, що якщо вона буде гнити в водоймі, то це і знову ж ситуацію погіршує з тим самим киснем, і ніхто не знає, що в подальшому буде.
А що може бути в подальшому? Яку небезпеку вона може нести?
Ну, будь-які е, трупи тваринного світу ми не можемо прогнозувати. Це більше може спрогнозувати там е, органи Держсанепідемнагляду, Держпродспоживслужба. Ми якби не готові прогнозувати, хоча ми розуміємо, що будь-яке розкладання трупів ні до чого доброго не приведе.
Чи є у нас на території регіону підприємства, які можуть переробляти от, е, ту саму рибу?
На, на території області є два підрозділи, два окремих заводи, які відносяться до однієї системи Укрветсанзавод. Це Калинівський та Тульчинський ветсанзаводи. Тульчинський там не так далеко, тим більше. Тобто питання, да, вони не сучасні, але вони переробляти, можливо, зможуть. Просто до них звертатися треба. Ну, адміністрація, я думаю, зверталася.
Е, а ви перевіряли, ну зараз ефір тринадцятого вересня вже, так? Ви перевіряли, цю рибу вже виловили чи хоча б почали відловлювати?
Ми, ми не тільки там перевіряли, ми коли перебували сьомого вересня, то навіть під час нашого перебування рибу виловлювали. Там, і, я так розумію, користувач на Ладижинському водосховищі є, який займається риборозведенням, мабуть, і його ініціатива також була збирання цієї риби.
Чи це великі втрати? Ну, ви сказали, що це не великі втрати для водосховища, але взагалі для Південного Бугу.
Це, це втрата, це значна втрата, тому що за деякими оцінками там дві з половиною
Тоне.
тони риби, а риба невеликого розміру, тобто по кількості це значна кількість, але Ладижинське водосховище зариблюється щорічно, і там об'єми зариблення дуже непогані, тому є, це втрата є, але вона відновиться і досить швидко.
Олег Ющук, заступник начальника Державної екологічної інспекції Вінницької області, в ефірі проєкту «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом» сто один і вісім еф ем. Ми продовжуємо розмову, говоримо про мор риби, який нещодавно відбувся на річці Південний Буг. Пане Олеже, таке питання. Ем, чи передали, чи передана ця справа далі до правоохоронних органів, чи в екологічну інспекцію все обмежується?
Ні, не дивлячись на те, що ми не виявили ніяких специфічних забруднень, ми, крім того, що, як я розказав, кого проінформували, ми направили в поліцію матеріали і Поліцією відкрило, відкрито кримінальне провадження. На сьогоднішній день інформації від них немає, але провадження відкрито.
Угу. Тоді наступне питання, чи це можна сказати, що оцей період був серпневий, так, коли аномальна спека, це най, такий найпроблемніший період для біоресурсу, коли спека
Ну, це щорічно повторюється ситуація в більшій, меншій мірі, але вона повторюється.
щорічно відбувається?
І на сьогодні говорити, як зміниться ситуація, ну, ситуація буде покращуватися хоча б через те, що температура повітря падає, особливо ось кілька ночей були прохолодні, вода також охолоджується і зменшить розмноження тих самих синьо-зелених водоростей і інших біологічних процесів.
Чи були такі випадки, можливо, ну, звісно, в меншій мірі на інших водоймах регіону?
Е, Так, так, були повідомлення про, ну, я не скажу, що це масова загибель риби, але коли виявляли там десятки, можливо, сотні рибин.
Угу. Е, яким чином, е, тобто тут ніяк не вплинеш, да? Людина ніяк не вплине на... на...
Ні, людина може впливати, і наскільки я там читав в Великобританії десь років сорок-п'ятдесят назад було розроблено проект, і було кілька кораблів-аераторів, які плавали по Темзі, збагачували Темзу киснем.
Угу.
До речі, це досвід не лише Великобританії, тому що це проблема світова, і під час таких аномальних спек всюди відбувається одне й те саме. І то, що в них водоймища, можливо, там чистіші, все одно не спасає, і тому в багатьох країнах використовується метод примусової аерації води.
Угу. Я навіть перше від вас таке почув, що спеціальні кораблі проводять аерацію.
Ну, в, в наших умовах в Україні я знаю про використання так званих підвісних моторів, які ті самі мотори, які чіпляються до човнів, але їх для аерації піднімають так, щоб лопасті тільки трошки занурювалися у воду, і вони ганяють воду, збагачують киснем.
Угу. То, в принципі, проблему можна вирішити, якщо при, при бажанні.
Проблеми можна вирішувати. Кінець кінцем, просто якщо отака аерація, вона зрозуміло, що сто процентів не шкодить, то, наприклад, є метод вапнування, коли вапно вноситься, воно також збагачує киснем, але все-таки тут я б радив, хто збирається так робити, там орендарі ставків іноді роблять, щоб все-таки з науковцями обговорювали це питання, щоб, щоб не нашкодити.
Щоб зайв-, зайвого не вносити, так. І, е, а якщо ми говоримо про падіння рівня кисню, так, до критичного такого рівня, а чи відбувається таке падіння рівня кисню в зимовий період, коли, наприклад, є крига?
В зимовий період також відбувається падіння кисню. Чому? Тому що коли кригою вкривається поверхня водна, контакту з атмосферним повітрям немає. І не дивлячись на те, що біологічні процеси всі, ну, не призупинилися, але уповільнилися, все одно споживання кисню є, а надходження з атмосферного повітря відсутнє.
Під час останнього мору сьомого вересня, який був зафіксований, так, на річці Південний Буг, чи був серед постраждалих карась? Ну, я знаю, це така риба, яка виживає в будь-яких умовах. Як, чи знаходили ви там?
Ну, по крайній мірі, у спілкуванні з спеціалістами, які виїжджали на місце, не звучала назва карася.
Зрозуміло. Дякую вам, дякую, що прийшли до нас у студію. Це був Олег Ющук, заступник начальника Державної екологічної інспекції у Вінницькій області. А проект «Інсайт» завершується. Дякую, що були з нами в ефірі. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.